Storm Shadow і Scalp – це фактично одна ракета, має різні назви. Ось, тому дуже будуть корисними ці ракети нам у боротьбі з окупантом. Це крилата ракета, це зброя, якої ще у нас не було. На які типи літаків вона буде пристосована, ну, поки що не можемо про це говорити, хоча можна це знайти, мабуть, вже і в джерелах різних в інтернеті. Я поки не буду це оголошувати. Літаки, які надходять до нас з країн Польщі та із Словаччини, це МіГ-29, це радянський літак, розробки ще далеких 70-х років, тому ми розуміємо, що ця техніка буде відставати і відстає на сьогоднішній день від російської техніки значно. Значно по тактико-технічних характеристиках і по озброєнню, прицільно-навігаційному комплексу і так далі. Тому дещо там змінено в літаках, які нам передають польські партнери, змінено саме, власне, можливо, навігацію, так, навігація оновлена, там візуалізація тої саме навігаційної системи, хоча в нас теж різні використовують льотчики застосунки. Ось, далі там система зв'язку десь адаптована під натівський стандарт для своїх, ну і система розпізнавання літака в повітрі, система свій-чужий. Ну, то, власне, вся модернізація, яка для умов мирного часу вона підходить, так, ну, але для війни, ну, тут нічого нового вона не принесе у боротьбі з окупантами, але не треба говорити про те, що вони не потрібні чи потрібні Україні. Це теж небезпечна дуже дискусія. Польща, Словаччина зробили впевнений, серйозний крок у наданні Україні бойової авіації. Як це було з танками? Спочатку теж давали танки радянських зразків, ті, що були в країн Центральної Європи, зокрема, а потім пішли вже танки, поставки західних потужних танків, які будуть вести нас до перемоги. Сподіваюсь, що так буде і з літаками, що передали МіГ-29 для посилення наших поточних спроможностей. Сьогодні МіГ-29 щодня на лінії фронту, щодня у небі виконують бойові завдання. Вони запускають ракети «Харм», вони запускають бомби «Джейдам», це керовані авіабомби, які б'ють окупанта дуже точно і влучно. Ну, лише б і «Харми», і «Джейдами», і інше озброєння краще б виглядало на F-16, ну, тому що в рази буде ефективність зростати, коли саме з цього літака буде застосовуватись це озброєння. Це буде і далі, і влучніше, і безпечніше для пілотів. Сьогодні пілоти змушені притискатись нижче до землі. Сьогодні Вони не можуть підлітати ближче до лінії фронту, тому що там чатують на них ворожі С-300, ворожі С-400, а також літаки Су-35 із ракетами Р-37, яка летить на дальність більше 200 кілометрів. І таким чином, поки наші льотчики не можуть піднятися вище, бо будуть просто знищені зенітними ракетними системами ворожими, вони на визначеній висоті, на визначеній відстані запускають, от, власне, ці ракети «Харм» та «Джейдами», уже фактично входячи в зону ураження ворожого ППО і зону досяжності ракети Р-37. Їх не бачить, не так. Вони не бачать ворожий літак, їм можуть сповістити, що він є в повітрі наземні служби. Вони не бачать пуску ракет по них, їх теж можуть сповістити наземні служби, але вони повинні виконати завдання. Вони випускають ракети чи бомби, їм повідомляють, що в них вже випущено С-300, С-400 або Р-37. Вони реагують на це, роблять маневр і втікають на великій швидкості на низьких висотах. Такий маневр дозволяє нашим льотчикам виживати у цьому нерівному бою. Літак F-16 допоможе вирівняти це, а навіть і переважати російську авіацію, тому що він має ракети АІМ-120 «Харм». F-16 допоможе вирівняти цю ситуацію, тому що має на озброєнні потужні засоби класу повітря-повітря, такі як АІМ-120 «Амрам» певної модифікації, яка теж працює до 180 км. Цього достатньо, щоб відігнати подалі ворожу авіацію від наших кордонів, ну і прикривати наші штурмові ударні групи наших бомбардувальників, штурмовиків, для того, щоб які допомагають наземним силам із деокупацією української території.